Готові. Я вдягнула костюмчик свій. Ось цей, думаю, щоб піджачок накинути, якщо що, і зняти пару футболок. Взяла і все. Ну, піжамку. Сєшка моя в шортах. Он йде вже. Поїхали. І з книжкою, з книжкою. Їдемо. Он наш красень, наче. Я обожнюю потяги. <laughs> Не війна б, я б їздила оце щомісяця. Тривогу оголосили. Тримайте за нас кулачки, щоб нормально доїхали і гарно виступили. Не перерва вже. <laughs> Ти читати обіцяла, а не кіно дивитися. А. Все, поїхали.
А это ты кто?
Скала!
А, ой, точно.
Ви бачили?
Ой, боже, я испугалась.
Ми їмо. П'ять годин ми їмо. О!
Добрий день.
Добрий день. І знімаю, я знімаю. Блогер, блогериця. Дві. Приїхали. Йдемо поїсти. Куди? Сподіваюсь, Пузата хата. Коротше, ми на, не на той вихід вийшли. Дядька спитали робітника, працівника. Він сказав, так, туди йдіть вниз. Ми вийшла тепер знов це здавати сумки через вокзал. Угу. А де фонтан? Нема фонтану, <laughs> всі вже згадала. Немає. Пузата хата. Навіть не уявляєте, чого вартувало затягнути їх в пузату хату, а не в мак. Вони б мак їли б зранку до вечора. Але мені треба, щоб був супчик. Тут настільки було все мало позакінчило, що ми майже вегетаріанці. Так, поки Сєшку обслужила пельмешки, вона вже з'їла а солянку, і я борщик теж не дуже. Їмо пельмеші, Сєш, салат бери, бо я салатів собі набрала. Немає відбивних, немає котлет по-київськи, лише котлети з цибулею, які не їм. Тому я сьогодні вегетаріанець. Сік, буряк, капуста, картопля. Так хотілося відбивну. Оселедець під шубою в останню мить взяла. Наче й не їлась, і ні, мені без м'яса або риби їжа не їжа, я не знаю. Я антивегетаріанець, якщо чесно. Я так мріяла в потязі, не їла ж сьогодні нічого весь день, так мріяла про відбивну. Або котлету по-київськи, їх розібрали буквально перед цим. Були звичайні котлети, а я ж цибулю не їм. Ой, та й таке, та й таке. Їдемо заселятись туди, де й були минулого разу, в капсульний а, хостел.
Вже скоро звикнемо до Києва, так часто стали приїжджати. В общем, ми трошки збуджені, нас не пускала в метро. І, як виявилось, потім можна з телефона одного людину лише пропустити. Для Сєшка розлючена, а хтось з дітей он, ховається, кричала на цю тітку, бо вона прийшла до нас, одна накричала, друга вже підказала, верещала. Сішуня, пропусти. А, в общем, Сєша психувала також, кричала. Прийшли. Виявляється, можна з однієї карти. Добре, що в мене дві карти підв'язані. Це вперше я думаю, село, приїхала, <laughs> не в курсі. Це не значить, що треба на нас кричати. Ну, ну кому ж не подобається кричати, правда? Сєшка зла, чого ти злишся, донь? Не хоче не зніматись нічому. Каже дівчинка з іншої групи з танців, вона ж багато плаче. Це ж все. Вона приж- прижамкувала дітей прям ці штучки. Ще ця верещати приб'є. <laughs> Ой, весело в нас, коротше. Все, на заселення. Сєшка сказала, я буду тепер валізу тягати, їй сподобалось. <laughs> Так, огляд я вам на хостел робила. Єдине, що ми на іншому поверсі. Ти знизу чи зверху цей раз? Зверху. Зі шторочками заселились. Так, перевдягаємось. Ага, ага.
Только за Твикс.
Сеня, дівчата, Вікторія Секрет нас. Угу.
Я зарядку.
Все, спокійної ночі.
Твикс, мам.
Твікса не буде спати. <laughs> Все, завтра вставати о п'ятій.